Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Зараз я знаходжусь на Софіївській площі. І тут є, я кажу, рашистська техніка, яку спалили наші герої під час цієї брудної війни. Мощна техніка рашистська була. Так, як прийшли, так і здохли тут. Рашисти вонючі. Тут за цією технікою знаходиться алея, <clears throat> де багато-багато загиблих українців в цій ганебній війні. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.